Забрала Яську зі школи і веземо на гімнастику. Поки Яська їде, обідає.
Габа-габа. Ой, тато, я, мені здається, що ми не встигаємо.
Встигає.
Там дуже цікаве просто відео було.
Не витягай ручки, Левчик, не витягай ручки. Як молодий татко виглядаєш, Юрчик. <laughs> Ліс не змінився, тільки гарніший став. А от озеро висохло.
А потім ми тритоні там ловили.
На тому тому маленькому.
Воно тому.
Ну, я пам'ятаю, вже воно висихало. То друге озеро.
Я ще плавав на нього.
Та чи з нами Левчик буде цілий тиждень майже. Моя кума з моїм кумом. Вони поїхали на тиждень на один проект телевізійний. Ну, потім ви самі побачите все. Зараз це в секреті тримається.
Куди йдемо?
І нам лишили, ну, я як хресна мама, мені лишили, ну, і я як хресна мама, то мені лишили Левчика. І ми тепер з Юрком бавимося в молодих батьків. <laughs> Гуляємо. Гарна сьогодні погода, вчора так було зимно, а сьогодні досить гарно. Так що зараз десь встанемо і Левчик буде їсти.
Я думаю, що йдемо десь туди, ні?
На лавочку. Що тут мені сподобалося, що змінилося з, з того.
Тримай, тримай.
Поставили смітники. Ми тут давно вже не були. Давай ручку. Або там ще є лавочка, там в лісі сядемо.
Лісі не знаю.
Поставили лавочки, смітники, ну трошечки цивілізації тут додали, що мене приємно тішить. Хто не хоче ногами ходити?
Льовка? Та Льовка?
<laughs> Не хоче йти ногами. На руках хоче, щоб його несли. Але трошки пройшовся. Думаю, жарко, Левчик. Ні, він сухий, не мокрий. Все?
Все.
На.
То хто є? Зебра? Він заглядає собі там. Ти що там робиш? Левчик? <laughs> Ти заглядаєш? Так. Ти бавишся? Водичку лиєш?
Так.
От, бавишся. Кажи, бавлюсь, правда? Лий, отак от, лий водичку, так. Давай, набирай водичку і будемо лити разом. Давай. Давай. Набирай і лиємо. Давай. Лиємо. Отак. Давай ще раз набираємо і лиємо. Молодець. Класно? Бися. Червона, жовта, зелена, синя. Синя. Каже, синя.
Мама лежить з Левчиком.
Ой, ми дивимося, що ми дивимося?
Софія прекрасна мультик.
Мультик Софія Прекрасна. Левка торчить.
Собі лежить.
Є компотик.
Так. Його памперси трошки лежать. То він тут так трохи розкидає трошки. Мультик.
Ти нам цей. Скажи. Боже, що хотіла сказати, забула. Короче, Левчик з нами вже третій день сьогодні. Сьогодні вже в садочок ходили.
Левчик рад.
Опаньки.
Левчик, Левчик, ти був сьогодні в садочку? Так. М-м, молодець.
Ну так, так.
Для ранку кращого нема. О, Левчик кинув свою пляшечку.
Ну, що ти кинув пляшечку?
Так само він кинув пляшечку, як і оці всі штучки. <laughs> Дінь. Давай. Дінь.
Так ножки лапай. Ручками лапай ножки, Левчик.
Дивись, тако дінь.
Торкайся, торкайся, кажи, показуй.
Дінь.
Отак.
Ап. Дінгрі, дінгрі.
Вже так темно. Чекай, світло включу, бо мені вас погано видно.
Апа. Роби апа. Апа. А тепер так. Зінь. Апа. Апа. Тепер знову. Дінь. Апа. Роби апа. Ай, ті, ті, ті. Ай, ті, ті, ті. Ай, ті, ті, ті. Давай, дінь. Ну, де апа?
Сідай.
Апа, зюбі роби. Роби зюбі, зюбі. А. Апа. Жабка. Роби, ходи сюди. Давай, робимо зараз дінь. Дінь. Дінь, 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 дінь. Апа. Апа. Давай, дінь, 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 дінь. А тепер апа. Роби апа. Давай, дінь, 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 дінь. Дінь, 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 дінь. Апа. Апа. Роби апа. Роби тако відпускай. Апа.
Ай, молодці. Диви, як він гарно їсть.
Ну нічого, а ти що, їстеньки не будеш?
Буду.
А, тебе як завжди <laughs> королівська миска.
Ням-ням. Все, все, не говори, не. Ням-ням.
Мама, мама.
Помаленьку, помаленьку.
Так, як гама-гама робить.
Ну, вже не дурачся, гарно їж. Приготували пампушки сирні. І зараз будемо їсти. Так, Левчик вже бодрствує з самого ранку. Не видно його. Тут Лев з Яською. Що ви там робите? Малюєте щось? Зірочки, ромбики.
Дивись, то ромбик. Ромбик. То є зелений.
Давайте будемо їсти.
А то є зелений. Все робимо зелений.
Яська, бери пампушок. Але ні, давай тут його сиди, бо тут треба буде все в тому. Левчик, ходи ам-ам. Ходи ням-ням.
Бачиш, як гарно? Вот так ми намалювали.
Яна, бери лева і дам ням-ням.
Ага, щас.
Ням-ням?
Ну-ну!
Пудру злизує.
Угу.
А тепер з тої сторони біжи.
Левчик, куди?
Побіжу.
Перекочено.
О, Юрка вчора покосив траву, сьогодні будемо вивозити. В мішках тут. Травичка кошена. Басейн вже ми розібрали, забрали. Льовка, ти що там дивишся? Ти
На, на.
собачку? На. А, ти той хочеш. На. Покемончик йому подобається. Опа. Відкрив.
І. Ба!
Пішли, пішли на, там на сонечко, йдемо. Левчик засинає. Майже спить.
Що світом робить в трусах?
Нічого, в трусиках, так? Тихенько, тихенько. Він засне, тоді я накрию, бо він зараз не любить, коли його накривають. Гамці. Левчик вечеряє. Сам ложечку тримає гарно. У нас тут бульбочка з м'яском. Ням-ням. Ням-ням. Молодець. Так. Поки Лев спить, ми їдемо з Юрчиком в магазин, а Яночка буде з ним, ну, буде сидіти вдома, дивитися за Левчиком. Ми їдемо в магазин за продуктами. Я сьогодні в своєму платічку. Юрко вже мене чекає. Я хотіла з нами їхати. Трохи обіжається. Будь чемним.
Януська, слухай там, добре?
Дивися за левом, щоб він де не плакав.
Ти бачиш, як порядок в машині?
Ага, Юрчик сьогодні вчора помив машину, зробив в ній ідеальний порядок. Молодець, класно.
Подивись, як все випилісшено, всі сідушки, все.
Молодець, гарно. Левчик вже став. Ми приїхали з магазину. Ще такий заспаний.
Та бо він мало спав.
Ну, дві години поспав. Ми ж перед тим, як поїхали, годину він вже спав. Ну, півтора години.
Це тільки те, що ти мені купив?
Закривай там. То мама вибрала.
Ма, а, бачу, бачу, бачу. Ще щось є.
Бажайте без сквозняк, вона тут заходиш і...
Я тобі там взяла з кіндера ті, батончик такий і
Що?
кіндер шоколад на чотири, бо на вісім не було. Га?
Ось так от той памперс.
Що, треба міняти памперс?
Угу.
Зараз поміняємо.
Ну, сказати, що дві пари на
Гуляємо з Левом. Зараз будемо вечеряти. Юрчик несе нам той. Несе кріселко. Йдем? Будем ам? Дивися, кріселко несе Юрчик. Пішли.
Пішли будемо а.
Шашличком пахне. Стейками. Е, посмажили кабачок.
Все, я зараз знімаю вже їх.
Тут помідорчик. Левчик доїжджає. Щось набурений сьогодні. А тут Юрко стейки поставив. І зараз будемо вечеряти. Все, довольний? Будеш тут ам? На, питки.
Кабачок вже йому можеш давати. Зараз потім буде бульба.
Мало поспав сьогодні Лев. Годинку чи півтори. Тож ми подозрюємо, що Яська його розбудила. Або він почав плакати за водичкою, а вона не встигла і проснувся, напевно. Левчик їсть кабачок. Ням-ням?
Не.
Файне?
Так.
Гамці. О. Давай тарілочку. Клади сюди. Сюди клади.
Не.
Та? Зайчик там? Гамці.
Юрко таку бульбу класно приготував. Вот, ще бульбочка зі шпондером і чесночком. М. Боже!